Привіт! Ви попали на канал ProstoYA, і це AbilityWARS. Це топ-5 ігор і AbilityWARS, якщо вам грустненько. Так, п'яте місце AbilityWARS. Тут треба збирати кулачки. І за ці кулачки можна купляти способки, щоб становитися настоящим героєм та розносити. І навіть не пробуйте плакати, коли вас уб'ють з першого удару. Ну як, якийсь донатор. Далі ми відправляємося в лобі, точніше летимо в лобі. Та ми переходимо на слідчій грі, це ProjectSmach. Я грав в цю гру дуже багато, тут треба фармити грошики та бути супергероєм, як в попередньому плейсі, в принципі. Так, зберемо, це ProjectSmach топ-4. Так, I'm Sky, я. Так, ну, щось я заговорився. Тут треба просто всіх дубасить, оці проценти, коротше, чим більше процент, тим швидше ти вилетиш за карту і т.п. Слідуючий місце топ-3 це MyRestoraunt. І хочу вас попередити, цей плейс тільки для чилових парней, того що тут треба робити свій ресторан. Ніяких файтингів, просто таке разнообразие, просто робити ресторанчик. Просто ти тут чилиш, твої роботники зарабатують тут бакси і так далі. Следующий плейс це Worldzero, топ-1, топ-2 не буду, того що тут два плейса ділять топ-1. Тут є класи, ні, стоп, не такі класи, ось такі класи, і в одній лінії можна вибрати один клас. Я в цю гру грав не один десяток годин. Вона мені дуже зайшла. Тут проходите данжі, вбиваєте різних мобів, багато знають у цьому плейсі. Це взагалі дуже файний плейс. Да, години. Так, следующий плейс це WESTBOUND, він теж ділить топ-1. В цьому плейсі можна стати ким хочеш бандитом або ось таким шерифом. Все, що вам просто по душі. Грабить банки, можете там робити, не знаю, все, що хочете. Просто все, що хочете, ви можете робити в цьому плейсі. Плейс доволі крутий та крупний. В ньому можна. Це кінець. Бро, ти реально повірив, що це кінець? Звісно ж, це не кінець. Я ще хочу вам сказати, що якщо ви будете ставити лайки та проявляти великий актив, я буду знімати більш таких топів. Та пишіть в коментарях, що ще можна засняти. До нових зустрічей!